Зайдіть, фотографуйте, як там люди стоять.
В Україні йде війна. Війна за 100 гривень.
Так ви їм
Українські пенсіонери відвоюють у пенсійного фонду надбавки, які той мав би віддати їм мирно і без бою.
Я обращаюся, ніхто нічого не хоче казати, не хоче нічого. Нічого. Ну, заколдований круг, я не знаю.
У 2008 році було запроваджено норму закону, за якою пенсіонери у Чорнобильській зоні мають отримувати додаток до пенсії. Та держава дуже неохоче віддає обіцяне. Двічі на тиждень у приймальні дні місцеві пенсіонери буквально штурмують Ірпінський міський суд Київської області, щоб відсудити собі додаткові крихти з державного пенсійного пирога.
Ось я получив этот, а виконавчого листа неділю ходжу, не можу отримати. Да, от постанова є, все є, а пенсійний фонд треба ще этот, виконавчий лист.
Схема отримання надбавки така. Звертаєшся зі скаргою до управління пенсійного фонду. Якщо воно відмовляє у нарахуванні надбавки, звертаєшся до суду. Потім з виконавчим листом та рішенням суду знову звертаєшся до пенсійного фонду, який вже зобов'язаний нарахувати гроші. В Ірпені суд не видає пенсіонерам документів, необхідних для отримання надбавки. Літні люди кажуть, що змушені займати чергу з 5 ранку. За що ж війна?
Там скількись додають ще до пенсії кожен місяць.
А скільки приблизно? Близько 100?
Ну, один чоловік казав 208, а другий каже 100 рублей, кожному по-разному.
А скільки приблизно буде складати ваша пенсія? Ви ж зараз можете сказати?
Ну, приблизно 7,5-8 тисяч гривень.
Запеклі дискусії про пенсійну реформу тривають уже понад 3 місяці. Поміж іншого, уряд Азарова пропонує підвищити пенсійний вік жінкам з 55 до 60 років, чоловікам-держслужбовцям з 60 до 62 років, збільшити трудовий стаж на 10 років. І для жінок, і для чоловіків. Військовослужбовці та правоохоронці служитимуть державі не 20, а 25 років. Також уряд хоче обмежити суму пенсій 10 прожитковими мінімумами. Найбільша становитиме 7,5 тисяч гривень. Реформа української пенсійної системи – сувора необхідність. Наш бюджет тріщить по швах, дотуючи пенсійний фонд на мільярди гривень. Збалансування пенсійного фонду – першочергове завдання запропонованих змін. На це вказують і міжнародні організації, головні фінансові донори нашого уряду. Тим більше, що деякі норми чинної пенсійної системи України просто дивують експертів. Наприклад, той факт, що в нас одні пенсіонери отримують у десятки разів більше грошей за інших, адже такої диспропорції немає ніде у світі.
2, 3, ну максимум, в країнах з більшою соціальною несправедливістю 5. Різниця між мінімальною і максимальною в 5, в 3 рази, в 4 рази.
Ми вирішили спитати депутатів Верховної Ради, хто отримує найвищі пенсії.
Найвища пенсія, коли ми підготували до слухань в сфері Академії наук, 40-60 тисяч гривень.
Ми звернулися до Академії наук. Там нам повідомили, що таких пенсій у них немає. Анатолій Сенченко – кібернетик. Відпрацював у Академії наук 35 років. 2 роки тому вийшов на пенсію, але продовжує працювати науковцем.
У мене пенсія 2 тисячі гривень. Можливо, є великі пенсії у академіків і докторів наук. А зараз що доктор наук, що ну там, ну я знаю, там, ну 3 тисячі у доктора наук.
Пенсіонер-науковець не купається у грошах, як стверджують депутати. Він бореться за кожну сотню гривень. Разом з іншими пенсіонерами штурмує Ірпінський суд з вимогою виплатити чорнобильську надбавку до пенсії.
Якась там зайва сотня гривень на ліки не завадить. Коли в тебе пенсія там 5 тисяч чи 6, як наших посадовців, то <laughs> 100 гривень – це не різниця. Але чомусь я думаю, що в них ці надбавки є.
Отже, найвищі пенсії не у вчених. Щоб з'ясувати у кого, цікавимося в інших депутатів.
Генеральська пенсія складає 7 тисяч гривень.
Ви маєте генеральську пенсію?
Маю генеральську пенсію.
Може, військові найбагатші пенсіонери? Голова спілки офіцерів переконує нас, що це не так. Навпаки, військовики більше не хочуть служити народу України.
Офіцери, які мають мінімальну право на пенсію, сьогодні звільняються з лав Збройних сил. За останній місяць було більше сотні таких звернень.
У нас ніхто не хоче захищати країну за мізерні зарплати. А тепер оборонцям та міліціонерам хочуть ще й збільшити вислугу з 20 до 25 років.
Ми не говоримо, що зробіть нам пенсії більше, ми говоримо, залиште так, як є.
Віце-прем'єр Сергій Тігіпко – головний реформатор пенсійної системи. Може, хоч він знає, хто такі ці наші привілейовані пенсіонери.
Самі великі пенсії у політиків, які проходили через Верховну Раду, системно проходили. Приблизно 800 таких людей сьогодні по Україні отримують великі пенсії.
Так ось куди йдуть усі наші гроші. Всього в Україні 13 мільйонів 700 тисяч пенсіонерів. З них 3872 пенсіонери отримають пенсію вище 10 тисяч гривень. Серед них 800 тих, хто став привілейованим, попрацювавши в уряді чи парламенті. Це герої України, герої Радянського Союзу, держслужбовці. І, безумовно, найголовніший пенсіонер України – президент Віктор Янукович. У липні минулого року йому виповнилося 60 років.
Яка пенсія нашого президента Віктора Януковича, який недавно став пенсіонером?
Ви знаєте, не знаю. От мені завжди мої політологи кажуть, не кажіть ніколи не знаю, Сергій Леонідович. А я кажу, не знаю, тому що це мені не цікаво.
Тоді ми просимо пана Тігіпка, не називаючи імен, озвучити суму найбільшої пенсії, про яку він знає.
Ви знаєте, я люблю засоби масової інформації, канал ТВі, но давайте про якісь суттєві речі. Я не знаю, не чув про якусь суму, не вибирав. Можу сказати, я попробую вибрати і прийду на ТВі і скажу вам, назву цифру. Щоб було щось жарене таке вже цікаве.
Звісно, ми будемо чекати віце-прем'єра Сергія Тігіпка на нашому каналі і підготуємо для нього ще більше цікавих запитань. Наприклад, про те, чому сума пенсій наших віпів – це чи не найбільша державна таємниця.
Ця інформація насправді повинна бути доступна на сайті пенсійного фонду, звичайно, не з прізвищами кожної людини, яка отримує в 20 разів більше, ніж середній пенсіонер за віком, але хоча б загальна статистика повинна бути всім показана. Це публічна інформація.
Інформацію про свої пенсії високопосадовці зберігають за сімома замками. Пенсійний фонд та інші інстанції, які володіють нею, посилаються на конфіденційність інформації про особу. Але ж це ми зі своїх кишень платимо їм пенсії. Завзято приховуючи свої пенсії, депутати та міністри бояться, що коли народ дізнається реальні цифри, вирішить, що йому невигідно утримувати таких слуг. Судячи з їхньої ефективності, вони того просто не варті.